Хлопці, дівчата, колеги і колежанки, всім доброго дня. Мабуть, тільки лінивий не знімав відео про тему на оптову ціну меду. Я також цим грішив декілька разів, а тепер я хочу просто підсумувати, так би мовити, мої твердження, мої здогадки, показати вам офіційні документи Сполучених Штатів Америки, там все в відкритому доступі, по яких цінах і чи взагалі закуповують вони мед в Україні чи ні. Значить, ми всі знаємо, що пару років тому, десь 20-21 рік, в силі були антидемпінгові розслідування в Сполучених Штатах. Тобто, що таке антидемпінг? В Сполучених Штатах всі дотримуються закону. Є така торгова організація в Сполучених Штатах, яка чітко дивиться, чи не завозяться в країну продукти харчування чи будь-яка інша продукція за занищеними цінами. Тобто це вважається нечесний бізнес. Америка – це країна закону, і тому International Trade Administration, у них є така торгова організація, яка ініціювала антидемпінгові розслідування минулого року. Багато було у Фейсбуці, багато було на різних ресурсів, різних здогадок, і воно було в процесі розслідування, тому проміжні документи не публікувалися. Значить, я згадавши цю тему, ми вже не один раз, так би мовити, попадаємо в скандал з імпортом меду. Перший раз це було тоді, коли там виявили якісь заборонені речовини, чи то це були антибіотики, чи то це був на оксиметилфурфурол, я, в принципі, не пам'ятаю. Це було приблизно 19-го, по-моєму, року або 18-го. Через це експорт до Сполучених Штатів тоді припинився. Значить, потім він відновився і через буквально 2 роки оці ж антидемпінгові розслідування. Вони були не тільки в сторону України, вони були в сторону там Бразилії, В'єтнаму, отаких от країн. Загалом ми з вами сьогодні побачимо два документи, які чітко показують нам ситуацію з експортом до Сполучених Штатів і чому він наразі є, і по чому в Сполучених Штатах у нас беруть мед. Отже, поїхали. Так, значить, дивимося. International Trade Administration, торгова організація, антидемпінгові та компенсаційні мита США. Тобто ми бачимо, да, що сайт цей виключно американський. Остаточне рішення в розслідуванні щодо антидемпінгового мита сирого меду з Аргентини, Бразилії, Індії та В'єтнаму. 8 квітня 2022 року Міністерство торгівлі і комерції оголосило про свої позитивні остаточні висновки щодо антидемпінгового мита щодо сирого меду з цих країн. Значить, кінцеві ставки демпінгу. Ми бачимо, що тут України немає. Тобто є Аргентина, є Бразилія, є Індія, є В'єтнам. Тут ось демпінгові ставки, які були застосовані в якості, ну так би мовити, компенсації для подальшого експорту меду до США. Це ось експортери, імпортери. Ці всі мита були застосовані тимчасово для оцих ось країн в якості покарання.
А тепер давайте подивимося зараз документ, який показує нам статистику імпорту та експорту з США та в США, конкретно сирого меду. Є такий документ, він періодично оновлюється. На жаль, даних за жовтень місяць поки що там немає. Зате є дані за весь 2022 рік. А документ цей ось. Значить, багатьом пасічникам взагалі не буде цікаво, що означають оці всі циферки-буковки. Але я лише скажу, що це національний медовий звіт, National Honey Report. І ми можемо подивитися тут ціну на мед в різних штатах Америки. Нас це не дуже цікавить. Ми зараз перейдемо до більш цікавої інформації. Ось у нас є вересень 2022 року. І ось у нас є Україна. У нас є кілограми і кінцева сума. В цю кінцеву суму не буде входити ось оце. Це витрати на фрахт, суден, розвантажувальні роботи і таке інше. Нас цікавить тільки дві оцих ось стовпчиків. Значить, що ми бачимо? Серпень 2022 року вже є експорт меду з України, це 57 тонн на суму 442, майже 443 тисячі зелених. Ми оці 442 944 ділимо на 57 тонн 525 кілограм. І ми бачимо, що мед закупляли по 7,7 доларів. Ось, я вам не брешу, ось, будь ласка, всі розрахунки. Календар, калькулятор. І ми бачимо, що 7,7 доларів. Наразі ціна за український мед ось почала трошечки рости. Вочевидь, вже немає по 56, по 57 гривень. Ціна виросла до 62. Значить, зараз долар купується по 39,8. Значить, 62 ми ділимо на 39,8. Ми маємо 1,55 долара. І ми пам'ятаємо, да, що ось у нас є 7,7 доларів США. Давайте тоді 7,7 віднімемо 1,55. Оце 6,15 мають наші експортери. Мають на нас. Я вважаю, що це абсолютно несправедлива ціна, це просто кричущий випадок взагалі свавілля. І ціна має, ну я не знаю, в такому випадку ціна має мінімум бути 3 долари. Мінімум. Це натуральний мед, у них тут є декілька категорій. Значить, натуральний мед сертифіковано для органіки, ось воно, це інша статистика. А цей мед, натуральний мед не для роздрібної продажі, екстра білий. Тобто під це підпадає і мед соняшника також, екстра світлий точніше. Це для промислової переробки. Є там іще Це вересень 2022 року, забрусний мед і спакований для роздрібного продажу. Ось воно, retail sale. Тобто подивимося, чи тут є Україна. Тут є Україна, але даних за вересень тут немає. Тобто ми експортували тільки мед для подальшої переробки. Давайте подивимося, скільки Україна за 2022 рік, ось він, total to date, тобто тотально, да, за 2022 рік. Вона експортувала 1728 тонн на суму 9 мільйонів 34 тисячі доларів. Ось ці дані. Тому можу сказати, що експорт меду в США відбувається, значить, всі антидемпінгові розслідування завершені. Ми можемо впевнитися, переглядаючи офіційні документи. Мені знадобилось трохи часу для того, щоб їх знайти, але для себе і для вас мені його абсолютно не шкода, цього часу. Чекаємо нормальної ціни на мед. Сподіваюся, вам було не дуже нудно дивитися на оці всі циферки, буковки. Я, якщо чесно, і сам це не дуже люблю, але ж для цього діла прийшлось підняти оці всі дані. Друзі та колеги, я вам кажу дякую за перегляд. Зустрінемося в майбутніх відео. Зараз відео знімаються рідше, тому що основні роботи на пасіці вже закінчені і потрібно придумувати різні цікаві теми. Я, звісно, цим тільки і займаюся, але ж трошки треба і відпочити. Все тоді, пока-пока і до зустрічі в наступних відео.